Привіт, поціновувачі Таро! Це третя частина розкладу на Новий рік. Перші дві ви можете подивитись вже на моєму каналі. Там є загальні енергії і якості, котрі вам треба в собі розвивати. Тут ми побачимо відповідь на питання, які ваші якості будуть тормозити вас, тобто заважати. Перший, другий і третій варіант. Розклад загальний, зрозуміло, що не для всіх, але перший варіант – аркан відлюдник. Вам буде заважати ваша замкнутість, десь, можливо, навіть ваша гординя. Ви, може, думаєте, що ви самий розумний і ви не можете отримати допомогу від когось. От ніби відповідь в мене, я побуду сам, і все в мене буде добре. Ні, от ці якості, вони будуть вам заважати. Тобто тут як порада звучить, що вам треба виходити з цього стану, звертатися до людей, до якоїсь, ну, можливо, громади. Можливо, ви зараз, правда, знаходитесь в якомусь такому пригніченому стані, і вам треба вийти з нього. Навколо є люди, які зможуть вам допомогти. Другий варіант. Аркан підвішений. Ну, знову, знаєте, це... Ну, от я завис, я не бачу виходу, я жертва, все погано. До себе якась така жалість, все буде потім, от не зараз. От не треба так. Знову таки, як порада, виходьте з цього стану. Треба брати життя в свої руки і рухатись вперед. Як би не було вам зараз погано, зараз ми всі в такій ситуації, що, ну, дуже нелегко. І от треба виходити зі стану жертви. Бо цей стан, якщо ви в ньому будете знаходитись, це буде вам заважати. І третій варіант – колісниця. Тут, знаєте, <laughs> ну, як порада, це якось ви, ну, занадто, знаєте, напористі, занадто десь спішите. От навіть не питаєте, як то, знаєте, що думають інші, якось пригнічуєте інших, не вмієте зупинитись і відпочити. От ви на все готові раді досягнення своєї мети. От саме це вам трошки заважає. Тобто тут треба трошки зупинитись, трошки дати собі перерву, трошки відпочити. Знаєте, як от по четвірці мечів, такий недовгий, дати собі передих, бо так ви себе загоните, ну, не в дуже приємну ситуацію. А я бажаю всім гарного цього року. Нагадую, за особистими розкладами запрошую вас в особисті повідомлення. Дякую вам за коментарі та лайки.